Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Dead Rails разом з Санєю, тому що, в принципі, що, виживати треба, да?
Yes, yes, Дімончик, надо поїхати мега далеко.
Все, тоді let's go пробувати. Ми вже, так скажем, на опиті. Ми вже знаємо, що куди їхати, де що спавниться. Так що let's go.
Yes, sir, yes, sir. Let's go, let's go. Дімон, Дімон. А я не можу зайти в те.
А чо не можеш? Все, можеш.
О, зайшов. Все, все нормально. У мене такий кепчух нормальний. Прям він, він зачарований на те, що я можу доїхати супер далеко.
Да?
А в тебе такий кепчух, що в тебе тупо, ну, все стерчить. Вуха, там крила якісь чи що там, те роги. <laughs> Чорт його пойми.
Так це правильний кепчук, це поняв? Це прям під мене шили, щоб вуха дихали.
Вирізаний. Вуха, вуха, вуха. Так. Drag gold bar to table sell.
Да. Я йду зараз беру цей золотий злиток, продаю його.
А чого в нас він щас є, а тоді не було?
Він був, просто в нас Кент його вкрав, поняв, а я в нього гроші вкрав.
А, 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 а в мене нема золотого злитку, пацан.
Да, в тебе нема. <laughs>
Ах ти, блін. Ну дивись, у мене, короче, я можу купити ті патрони.
Да-да.
Пойдет на ревік?
Ні-ні-ні, ти знаєш, що піти купи вугілля одну штучку. Ну, в тебе, в принципі, по ідеї, і не хватить на більше.
А, блін, точно. Ні, у мене на вугілля тільки є. Оце я вугілля і купив.
Да, я купив два бінтики. Е, так, один я забрав, другий на забери тим.
Пацан, я не можу вугілля з- Я не можу вугілля забрати. Ой, я його просто пхав.
А його просто треба, його просто треба понести, поняв? Воно так не береться.
Да, да, я поняв. То я його даже так не міг забрати.
А, ну ладно.
Так, ще запихну його в пічку, диви, отако. Умним. Вмієш?
Да, все, бандажик твій. І м, тоді що виходить? Я беру револьвер, да?
М, да. Ну, у мене більше грошей нема, так що я ні на що не можу розраховувати, пацан.
Ну, в принципі, ладно. У мене револьвер, бем.
У нас є геть чуть-чуть палива.
Ну, то що ж, якось зараз будемо пробувати зомбаків туди закидувати, ще щось.
Ну, конечно, конечно. Револьвер є. Якщо ми знайдемо лагер супер швидко, то ми знайдемо пушки. У нас Мехіко.
Да. Нормально.
Що, ми будемо лутати цю тему? Чи поки пождемо щось толковіше? І не будемо час тратити?
Та поїхали поки, я думаю.
Да, бо там в основному буде щас одна ваза, та й толку ми її будемо вести ще, ще десять тисяч метрів до продажі.
Ну да.
Я думаю, що треба зупинятись тільки там, де реально є лут.
Да. Де кемпи якісь, де села. Туди-сюди.
Да, да, да. Ну, село, я думаю, що ми щас з тобою, Дімка, не залутаємо ні чорта.
Ну да. <laughs> Зараз поки що немає нічого такого.
<laughs> А ти бачиш, як я кручусь на креслі, чи ні?
Ня, ти просто сидиш.
А, а, я поняв, поняв. Дивись, отут щось є ось справа.
Да? Я не бачу поки. А, бачу, якась хата. Ну це звичайна хата, я навіть не знаю. Ну, в принципі. А, там ще й диви, там воно ці.
Ну, ми вже проїхали. Да.
Прикол. Може, поїхали звідси?
А, пацан, у нас нема палива, все, ми приїхали, нам з ними битись.
А, ми приїхали. <laughs> Я поняв, приїхали, окей.
Або, або до бази отої.
Ну, пішли, пішли.
Я б до бази пішов би, напевно.
Ну, до хати ти маєш на увазі, да?
Ну, да, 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 бо в тебе ж, я думаю, патронів не так багато всіх їх розвалити буде.
Ну, тридцять штук.
Але прикинь, прикинь, скільки коняк ми залутали.
Ну да.
Так, зомбічі є. Давай їх щас тако забайтимо і через стіни розвалимо.
Yes.
Там, воно, я бачу, книжки є. Книжки продавати, кстати, можна.
Книжки й палити можна.
Так, цей в столі тут забагався.
Так, все, забираємо це все.
Так, це я забираю. Newspaper, постер.
Ну тут і все, тут більш нічого такого.
Ну, тут і все, да. Зомбічів небагато. Отих конячок я б не сильно хотів би вбивати щас.
Ну да.
Поки що по луту у нас прям конкретні проблеми. Ти хоч зомбічів забрав?
Ну, конечно. А як би ми доїхали без зомбічів?
<laughs> Так, ладно, викидаю.
Такс. Ось що, fuel. Ану, бем. Ну там я б не сказав, що це сильно добавило. <laughs>
Ні, зомбічі вроді нормально додають.
Ну, зомбічі, да, але сама newspaper, поняв, то якось і не дуже.
М-да.
А що типу.
Ну, у мене більше нічого та й нема.
А чо книжку не палиш?
Ну, хоч спали. Я просто думав продати.
Не, вона стоїть п'ять доларів.
Ну да, да, вона недорога.
Що, давай залутаємо і цю хату тепер?
Давай, давай, давай.
Там диви, зомбічів ще є.
Питань нема, Дімончик. У нас, кстати, шість вечора вже. Хорош.
Да, оцей просто швидкий.
А отут щось може бути, кстати.
Да, я бачу там статуя, до речі.
Там щось може бути хороше.
Так, перше цього додіка. Оп.
Так.
Fuel, статуя.
То я нормально.
Статуя це нормально.
Зомбічі. Зомбічі нам теж надо, погнали. Ну, у нас уже шість вечора, щас темніє, і нам би щас мати стільки палива, щоб ми могли доїхати до наступного аванпоста.
Ну да.
Ну, статую палить не буду, поставлю тут.
Та ти статую не спалиш, якщо бути чесним. <laughs> Ну дивись, фуїля в нас, в принципі, трошки є.
Ну да. Ну, я думаю, що ми зможемо далеченько доїхати. Ну, як мінімум до наступного аванпоста точно, бо в нас щас темніє уже дев'ять вечора.
Да.
І нам все одно, що б ми тут не робили, нам виходити вночі прям не бажано. Бо плюс у мене нема тачки, у мене нема пушок. А паливо як же швидко тратиться, диви!
Да, я бачу, якийсь прям прикол.
Воно прям, воно прям на очах закінчується, а у нас уже шість тисяч метрів. Нам ще чотири, і я боюсь, що нам його не вистачить.
Нам, напевно, його не вистачить.
Ні, нам його не хватить, Дім.
Ну, будемо по дорозі тоді зомбаків якось валити. Вони ж все одно будуть спавнитись.
А, да ось, ось, щас їх тут буде тонна, і ми, походу, тут щас кінчимося.
Да? Оце було б не дуже добре.
Да, дивись.
Краще б цю штуку проїхати.
Це буде дуже погано. Краще проїхати, бо вони ще загряться. А їх тут, кстати, не так багато.
Угу. Та ні, їх тут прям багатенько.
Ну, багато, ну, ну.
<laughs>
Ну, чуваче, палива у нас уже нема.
Да, бачу, бачу. Ну, там, до речі, якась воно хата.
Ми щас ось ви і швидкість у нас упаде.
Зліва.
А, воно аванпост!
Да, ми прям трошечки нам би, аби дотягнути.
Нам б'є... Нам прям ерунда. Все, все, швидкість падає, чуваче.
Все, поняв. Обалдеть.
І вона прям супер різко падає. І що робимо?
Ну, пішли хату? О, ні, тихо, зомбі.
Ми можемо. Ось, ми... А, так, чувак, давай ми його просто спалимо.
Да, давай.
Отако палим та й їдемо до поста.
Давай. Поїхав, поїхав, поїхав.
Я їду, їду, їду. У нас паливо просто щас знову кінчиться.
Ну, то що робіть?
А тут ми можемо щас постояти і полутати цих. Ну, бо в мене все одно продати нічого нема, крім оцеї статуї.
Да, зомбічів.
Ну, ми можемо своїм присутствием наспавнити купу зомбі.
Yes.
Турелі їх винесуть. І ми chill.
Yes. Yes.
Бо тут і вовкулака, якщо заспавниться, було би супер.
Було би прикольно.
Угу.
Чисто халява.
Да, ну щось зомбі тут якось і нема.
Ну, все-таки.
У нас біда, я боюсь, що нам придеться вугілля купляти.
Ну, в мене нуль баксів.
У мене теж, але в нас є одна єдина статуя.
Яка стоїть п'ять баксів, понімаєш? <laughs>
Да, да. Ми можемо вернутись назад, там є хата якась.
Ну, да.
А, ну вона воно попереду теж хата є.
А, ну то що.
Ну все, я йду продаю статую.
Зараз з зомбаків нафармити ось до.
А де ти їх бачив?
А вони тут попід стіни вмирають. І он до біля доктора якийсь помер.
А.
Вже якраз ось ось.
Ну це хорошо, щоб ми хоч кудись поїхати могли.
Да.
Блін, коли нас мало, то, знаєш, так нелегко, типу.
Ну, типа. Оце, аби я пістолета не купляв просто цього револьвера.
Ну, аби ти не купляв, то ми б не могли щас лутати якісь класні речі.
Ну, тоже да. І що робіть? І те треба, і це треба.
І що робіть?
Все, давай тут стаєм, да.
Так, ладно, я виключаю. Бо нам треба по-любому вставати, щоб е, налутати зомбічів, щоб їх спалити. Ну, або ще хоч якийсь лут, бо ми приїхали до трейдинг поста, я продав одну статую, п'ять баксів получили, все остальне ми ж викинули. Ну, або спалили.
Ну да. Якось не, не дуже профітно.
Да, ми вроді десять кілометрів проїхали, а толку нуль. Так, пацики попадали. А, ну і все, тут більше нікого нема. Тут є, коротше, три зомбака, а, ваза і щось дерев'яне було, то я забрав.
І в мене ще книжка, так, в мене ще книжка була і колесо. Це все спалити, я думаю, в принципі, буде палива достатньо.
Може, може. Ну, книжку можна продати.
Там воно ще хата є. Ну, книжка, ну скільки вона коштує? Вона ж мусор, по суті.
п'ять баксів, як і статуя.
Ну, ну оце ж. <laughs>
Ну, п'ять баксів це п'ять баксів.
Та ні, не надо п'ять баксів. Нам, нам аби доїхати просто, це саме головне.
Ну все, тоді. Та ми доїдемо, чому ми не доїдемо? У нас зараз нормально паливо вже є.
Ну, у нас зараз дев'ять опять вечора, поняв? Чи скільки це?
Ні, це дев'ять ранку, Дім.
А, це ще дев'ять ранку. Ну да, да, в принципі. Ось хата.
То да, да, я і зупиняюсь. Ну, правда, потяг трохи далі поїхав, но.
Ну, якось трошки да, ти так зупиняйся, цікаво.
Чуваче, ну я не був на курсах водіння паровозом.
<laughs> Да.
А тут нема зомбі.
Тут є картина.
І стілець.
І стілець. Окей.
Ну, картина, по-моєму, теж тако п'ять доларів тільки коштує.
Ну-ка. Стілець взагалі не продається.
Його можна спалити.
Yes. Yes, sir. Поїхали. В нього, кстати, нормально бензина.
Ой, він прям нормально так. Да, да.
Стілець прям хорош.
Сюда.
Сюда. Так, ти кажи, коли зупинятися, бо я тут е, по лівій стороні взагалі нічого не бачу.
Л- Зліва є кар'єрчик.
Тільки по правій.
Зупиняйся, зупиняйся.
Зупинився. Кар'єрчик, кстати, нормальна тема, там може щось бути хороше.
І там trading post у нас.
Там воно щось валяється. А що це за блоки валяються? Чи це вагонетки?
Це вагонетки, це вагонетки.
А, я думав, блоки діамантові, поняв, там класні всі.
Там всередині лут. Да, да. <laughs> Багато хочеш.
Да, да, діамантові блоки.
Багато хочеш.
О, десь скільки тут зомбічів.
Ну да.
Я їх щас стягну всіх в одну сторону і буду просто дубасити.
Фармим паливо.
Фармим паливо, нам паливо надо. Так, що там, нікого нема? А ні, є одненьке ось під столом. Що ти маленький заліз? Так, у нас тут вугілля є, пацан. Раз вугілля, два вугілля, ваза, три вугілля.
О, пацан. Ну все, живем. Погнали.
Оце ми прям живем, йо-майо. Ну, три вугілля, нам цього хватить, йо-майо.
Ні.
Оце ми хорошу вещь знайшли.
Да. Я поняв так, що на цьому. Ну, це типу як щось шахти, і вугілля прям там добре спавниться.
Так, ну вугілля я поки закидувати туди не буду. Що мене стягує?
Не знаю.
Так, я все повикидував. Поїхали. Ну, я його позакріплював, поняв?
Да, да, я якраз бачу це. Все, нормально. Trading post.
Yes, yes.
Ну, там я сумніваюся, що є щось цікаве, прям, щоб купити іменно.
Ні, ну там вона продати вази наші.
Там вона, вона у нас одна.
Дві.
А, да?
Да, там ще одна на кораблі у нас.
О, да, бачу. Я думав, це суддя.
Ні, ну тут армор є, армор і молотов.
Ну, то він дорогий.
І все.
На.
Спасибо.
А, поняв.
Дякую.
<laughs> Ну, якось не так кидається, як я кидав.
<laughs> А скільки часов?
Часов багато. Розумієш, а время одне.
Ну, там, на кораблі, на кораблі, що там показує?
Там, там, там. Сім вечора, сім вечора.
Ой, ти пацан. Ну, коротше, все, що ми встигаємо, це щас... Їдь, їдь, їдь вперед, давай, let's go. Е, все, що ми встигаємо, це щас оцю штуку залутати.
Я не можу спати.
Оцю, що біля нас.
Справа, да?
І, да, да, так що можеш зупинятися вже. Це все, що ми встигаємо, а далі нам треба їхати, бо далі воно ковбої навіть на дорозі є. І тут ось вже зомбі мене давай зустрічає.
Де.
Ну я його так пригрів, що він аж в землю впав.
Упав. <laughs> Так.
Упав пацан. Так, статуя, штуки всякі.
Ну. Да. І ще вугілля.
І вугілля.
Нормально, вже й темніє.
Все.
Пішли.
І тепер ми можемо, чуваче, їхати ого-го скільки.
Yes.
Я думаю, що аж до наступного аванпоста ми можемо їхати. Спокійнесенько. Отут, правда, ось є ковбої.
Ой-ой. Ой-ой. Як тобі прилетіло?
Ми їх збили.
Та тобі так прилетіло в лоба? <laughs>
Та мені смачно прилетіло. Я, напевно, ні, не буду хілитись. Ну ми їх збили просто, поняв, тачку. Ну, цим поїздом.
Та, да, непогано, нормально. Ще село.
Їх би залутати було б, аби був день.
Ну.
А у нас шістнадцять тисяч метрів, пацан. Ми, ми їдемо ми, ми їдемо з крейсерською швидкістю шістдесят чотири кілометри на годину.
Нормально, пацан. Що не може не радувати, правильно?
Да. І все просто пропускаємо, тому що, тому що нам треба хоча б до аванпоста.
Да.
Було б ще класно форпост залутати. Там казали багато лута.
Да. Там є пушки, там є облігації, чувак.
А облігації то що таке?
То, типу, донатна ота валюта, поняв?
А, ото серйозно. Ну ми доїжджаємо, кстати.
Да. Ну, саме головне.
До першого форпо... цього аванпоста було важче доїхати, чим до другого.
Таке да.
Буду сподіватися, що далі буде легше і легше. А в нас бензин кінчився, прикинь.
Ну да.
Лоу.
Ой-ой, тебе блискавкою трошки, да, вдарило? <laughs> Ні?
Ні, мене не вдарило.
Бо прям таке, наче в тебе, поняв?
Ну, може, наче, ну не в мене. Хе-хе.
Ну ладно.
Так я там всякі деревиняки закидую, вугілля прикріпив, вазу піду продам. Не вазу, а цю статую.
Yes.
Бо нам все одно тут більше нема що робити.
Ну да.
У мене сумка пуста, вугілля у нас багато. Та й можна їхати. Щас одненьке спалим та й поїдемо.
Тільки в тебе бабла.
А, двадцять.
Ну, в принципі. Все, диви, скільки бензиліна.
Ти чувач, погнали. Ну, і ще два вугілля є.
Ну, це ще майже повен бак.
Да, це ще майже повен бак. Так що ми щас до тридцятки нам по-любому хватає. Ну, до наступного аванпоста.
Угу.
І отут ось ще якась штука є, отут би я залутав її.
О. А ну пішли розбиратися.
У нас все одно поки ранок, чувак. То чом би і не лутати?
Якраз саме час для луту.
Yes, yes.
Так, зомбаки диви, не агряться, да? Значить, їх там немає, напевно. Да.
Да, їх тут нема.
І ще, до речі, вугілля.
Тут є пару картин. Дві картини, вугілля бачив, да?
Де?
Норміс, норміс.
І два стільчики. Я якраз зараз один спалю, а другий постараюсь поставити і просто буду на ньому сидіти.
Угу. А ловко ти це придумав.
Ну да. <laughs> Так. Окей. Оп. Вугілля ми тако. Оп. Прикріпили. Один стілець ти. А, хочеш поставити?
Поставив. Я поставив.
Я думав просто тако в кабіні біля тебе поставити, а ти якось.
А, ну постав, постав отута. Отута.
Оце ж я так і хотів, тільки трошки той во.
А ну ти дай мені його сюди.
Та я просто переживаю, щоб ти його не спалив, оцю штуку треба прибрати. М.
Я спалив.
Я, да, я так, я ж так і подумав. Так, а ну отдай. Отдай, ти спалиш. <sighs>
<laughs>
Нема в мене стільця? Нема. Просто каже, каже, дай я все зроблю, дай я все зроблю.
Добре, що я ще тебе не спалив.
Бем-бем, два, два стільця і два спалив.
Ну, чуваче.
Ну, чуваче, <gasps> тут, тут форпост, чувак, зліва, не, не зліва, справа.
Я не винуват.
Ой, і, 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 і вовкулака.
А, то погнав до нього.
А ну, щас попробую замочити його.
Так, я до форпоста поїхав.
Оп, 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 оп. Та чого ти не вмираєш? Помри!
Дімка, вбивай його!
Фух.
Все, хорош, лутай його, потім продамо. Ну тут на форпості ось гар- гармати, чуєш?
Та це за них просто можна сідати, я не помру, все окей.
А, все, все. А що ж тут, тут, типа, нема нікого поганого, чи що?
Ну, наскільки я пам'ятаю, як я бачив, то там повинні хтось, типу, бути, але не знаю. <laughs> До речі, за тобою біжить вовк.
Бо...
А в те багато патронів?
Е, десять штучок.
Це мені не дуже подобається, що в те тільки десять куль.
Ой. Зомбі, хто стріляв?
Хтось стріляє.
А, вони тут, вони тут, вони тут з пістіками.
Воно, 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 там є, там є.
Тікай, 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 Саня.
Так, чувак, розстрілюй пістиків, розстрілюй пістиків, пацан.
Та мені не хватить куль.
Розстрілюй пістиків, Дімон, їх багато.
Їх дуже багато, чувак.
Ти розстрілюй тих, хто з пістиками, а не з мечем. Ти йому по мечу попадаєш.
Та я таки стараюсь, стараюсь. Все, я помер.
Дімка, ти повер.
<laughs> Ой.
Дімка, невидимка, блін.
Халепа тобі, Саня, халепа.
Мене твоє вбили.
<laughs> Обалдеть їх там. Диви.
Та я бачу.
Здоровена яка купа, це жесть. А ми так хорошо йшли.
Обалдеть.
Ну, получається, Сань, на такому моменті ми і закінчили. <laughs>
А, так ми пройшли двадцять дві тисячі метрів.
Не, ну теж непогано, двадцять дві з половиною тисячі. Ну що ж, Сань, получається двадцять дві з половиною тисячі, результат такий непоганий, але в принципі я думаю, що якщо підписники наберуть тут купу вподобайденів, то ми обов'язково можемо пройти в рази і в рази більше.
Да, а я в те стирю поки золото, і в наступний раз буде пістолет у мене.
Да. Ну хорошо, може він тобі поможе, а може й не поможе, хто його знає. <laughs> Не забувайте підписуватись на канал і всім па-па.
<laughs> Пока-пока!